Дмитро Чередниченко, єдина Україна, нехай ніхто не половинить твоїх земель не ростена, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від Заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, Єдині два твої крила. Виходи мене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україно. Бути на всіх у нас одна.